Серйозна розмова. Борода синя і ще шапка синя. Я синіший в рази, ніж звичайно. Навколо святкова ілюмінація, розмова знову не святкова. Примусова мобілізація, бусифікація – це те, що здіймає гвалт в Україні. Те, на що дуже загострюють свою увагу чоловіки. Те, чим вони хочуть привернути увагу до України, що Зеленський диктатор, що погляньте, що тут нас коїться. Людей хапають на вулиці, порушують їхні права. І вони думають, що це так само виглядає збоку, як воно виглядає зсередини. Ну, так, зсередини воно виглядає зовсім інакше, але збоку воно виглядає теж абсолютно не так, як воно вам здається, що воно виглядає. Подивіться на ситуацію очима європейців чи американців. Ну, звісно, в Європі таких речей, як ото в Україні, ніколи не було. І порівнювати нема з чим, але от Сполучені Штати, як подивитись на Сполучені Штати, то тут зброя глибоко інтегрована в цей соціум. Це право носити зброю у них записано в Конституцію, і кожна спроба це прибрати або якось обмежити, вона наривається на супротив суспільства. Тому що суспільство, воно любить зброю. Воно не обов'язково любить цю зброю для того, щоб вбивати один одного. Це просто класна забавка. Це гарне хобі, так би можна було би сказати. Вони люблять тут гучні автомобілі, ну і всі гучні речі люблять, в тому числі і зброю. І ось дивіться, що виходить. Що так в Україні людей хапають, так їх запихують і десь там везуть. Але куди вони їх везуть? Вони ж їх везуть на навчальний полігон. І що вони там роблять? Дають їм зброю. І що <laughs> вони там зі цією зброєю роблять? Вчаться нею користуватися. Вони вчаться гуртуватися і виконувати задачі всі гуртом, всі разом. І ось у чому питання. Де тут порушення ваших прав? Як може бути зброя, яка дається вам у ваші руки, бути якимось порушенням ваших прав? Багато українців періодично здіймали гвалт про те, що треба дозволити носити зброю, щоб людям можна було захистити себе від влади. І що? Якось це і інше, воно в голові абсолютно не поєднується. Скажіть мені, як озброєна людина може бути обмежена в правах?
А в Україні може. В Україні, виявляється, цілком хлопці можуть мати на руках зброю і вважати, що з ними поступають якось нечесно, що їх там обмежують і щось з ними таке роблять, через що має світова спільнота втручатися. Так, ця примусова мобілізація, вона далека від того, якою би вона мала бути. Але ж вона ж є цілковитим якимось нонсенсом. Не через те, що порушують права людини на етапі, коли їх там ловлять на вулиці. Через те, що їх ловлять для того, щоб їм дати зброю. Ну добре, серед українців є віруючі. Зараз той рівень свідомості, рівень розвитку цивілізації дозволяє певній частині суспільства стверджувати, що вони абсолютно не готові вбивати інших людей, що це суперечить їхнім моральним принципам, їхнім віруванням і таке інше. Але ж історія знає багато прикладів, коли люди віруючі були забрані на війну, і вони не брали там в руки зброю зі своїх принципів, були там якимось посміховиськом і прикладом для якихось дуже поганих жартів зі сторони своїх побратимів, так би мовити. Але потім ці люди, завдяки тому, що вони мали таке відношення до цього всього, коли ставався там якийсь лютий заміс, коли були навколо вибухи, пожежі і все інше, то цей один виносив на плечах всіх тих поранених і виносив всіх з пожежі, і повертався доти, стільки разів, скільки треба було. І при цьому він не брав зброю в руки. Абсолютно не брав зброю в руки. І це не завадило стати йому героєм, щоб його там нагородили, не знаю, якого розміру тією нагородою. І питання до віруючих. Ну так, ви здіймаєте гвалт, ви кажете, що ваше право там і на якусь альтернативну службу. Так несіть альтернативну службу. Вигадайте самі тут собі альтернативну службу. Там є на війні що робити також. Там є чим займатися. Там ви можете стати капеланами, нести віру і спасіння в ті жахливі місця. Ви можете стати лікарями, медиками. Чому б вам не піти, не взяти там курс надання першої медичної, навіть не першої, а якоїсь там, не знаю, якої не такої медичної допомоги? Чому ви досі кладете плитку? Чому ви досі там займаєтесь якимось малюванням чи вишиванням хрестиком? Не знаю, чим ви там займаєтесь. Поступайте в медичні заклади, поступайте в В якісь медучилища. Готуйтеся, поступайте, здобувайте медичну освіту і вперед туди. Здобувайте якісь там вміння водіння автомобіля, возіть якісь людей туди-назад. Ви вправі поставити ваше командування в ті рамки, в які вас ставлять. Тобто, чого вам переживати? В будь-якому випадку, чим коротше ваше життя, тим швидше ви опинитесь в бажаному для кожного християнина місці. Ну, якщо ви християнин, там, в раю. Ну, якщо ви буддист чи кришнаїт, ну, то там інша справа. Але буддистам і кришнаїтам не забороняють вчиняти там акти, які привертають уваги до їхніх вірувань, так як це було, наприклад, у В'єтнамі, коли на центральній площі того, як він то місто тоді ще називалося, один із буддистів спалив себе. Я не закликаю таке робити, але це теж цілком щось подібне, якийсь подібний акт там можна вчинити. Не обов'язково вкорочувати собі життя, але привернути увагу до себе можна багатьма способами. Тому в кожного є той проміжок, де він може діяти. Є, звичайно, серед нас і пацифісти, які там принципово проти всякого насильства. Ну, якщо ви проти всякого насильства, то ви вибрали для народження неправильну країну. І якщо ви там дожили до цього часу, розуміючи, що там навколо відбувається, або не розуміючи, або вдаючи, що ви не розумієте, що там навколо відбувається, то, ну що ж, така ваша доля. Тому, що ж виходить? Далі, річ номер два. Люди кричать, що кордони закрили, нас там не випускають. Як же ж вас не випускають? Виїхати з України через пункт пропуску не можна. А кордони України значно більші, ніж ті шматки дороги і з тими пунктами пропуску, де ви там збираєте свій паспорт показувати. Ага. Мене з країни випустили. Я проходив через два ряди тих прикордонників. В Рахові на вокзалі показував їм там документи, телефони і речі свої. І потім ще на в'їзд в заповідники я їм знову показував тим прикордонникам, вони ще фоткали мою дію в телефоні. Тому я би не сказав, що спілкування з прикордонниками зайняло там якусь значну частину мого цього шляху. Так, воно зайняло якихось на півгодини більше, може на хвилин 40. Ну, але сумарно шлях зайняв 10 годин і йти вгору, а потім йти вниз, а потім йти по гірській дорозі вже в Румунії. Це була ще та задачка. І якщо порівняти його із спілкуванням з прикордонниками, ну, якби можна було більше часу відвести на спілкування з прикордонниками, менше на те, щоб провести на ногах, то я би залюбки поспілкувався більше з прикордонниками. Але фізика так не працює.
Тому ось такі якісь суперечливі парадокси. Через що вони виникають? Через те, що у вас є якісь ваші обмеження і система цінностей така, яка не дозволяє вам відстоювати своє право на свободу. Це тому, що для вас це право на свободу, воно не має значення і воно не є найвищою цінністю. Тому що, як показує практика, от в Україні війна, людей вбивати можна, люди гинуть. Інші люди посилають тих, котрі там нижчі по званню і рангу, на завідому смерть, на якісь там завдання, звідки вони ніколи не повернуться. Відправляють їх там десь сидіти в якійсь ямі, де до них навіть нічого доставити не можна, окрім якихось боєприпасів, якоїсь води в невеликих кількостях. І дорога назад для них закрита, їх ніхто звідти не вивезе, якщо вони будуть поранені. Тобто це дорога в один кінець. І якщо для людини його життя не важить, не значить багато, і він не готовий докласти зусиль, щоб його для себе зберегти, якщо його свобода не має для нього цінності більшої, ніж життя цих ідіотів, які вам розказують, що у вас немає вибору, ну, то означає, що ви не заслуговуєте на цю свободу. Якщо у вас немає здатності для того, щоб перетнути той кордон України на своїх двох, якщо з якихось причин ви там боїтесь вийти з хати і, незважаючи на цих 4 роки війни, нічого з цим не зробили, а цих 4 роки війни, як виявилося, це тільки початок. Хтось думає, що ось-ось настане кінець, що ось-ось там Зеленський, ще там щось, якісь переговори, договорняк, і равин, провидиця, священик, карти Таро, і ось-ось воно вже закінчиться. Ну, не закінчиться, тому що цих 4 роки це був тільки початок. Зараз ми навіть не посередині цього всього. Йому кінця не видно, кінця краю не видно. А ті, хто сподівалися на Дональда Трампа, ну, сподівайтесь на нього далі. Нехай продовжить Господь літа його. Трамп, він хороша людина, принаймні він такою себе вважає. Так, він хоче це все припинити. І, ну так, для пересічного громадянина, можливо, це було би добре, бо він би зміг дожити спокійно то відведене йому життя, не змінюючи нічого в його розкладі і не докладаючи ніяких зусиль, просто ходячи і роблячи ту роботу, яку він робив до цього, і вдаючи, що Україна – це якась, не знаю, правова країна. Але по факту ви ж бачите, як суспільство, на які прошарки воно розшароване. І кожен на своєму місці Поліція, судді, там, прикордонники, вони, кожен із них щось робить, там, ті ТЦКшники. І роблять вони зовсім не в той спосіб, який треба, який вважає там пересічний громадянин. А все це через те, всього-навсього, кордони закриті, оця вся примусова мобілізація, вона тільки через те, що з вами так можна. Вона тільки через те, що кордони можна закрити. Через те, що багато людей просто не здатні на те, щоб це спланувати і втілити. Тому що вони весь цей час, кожен позапускав свої там тіла. В нього там немає достатньої кількості м'язів, вони там повід'їдали животи. І кожен із них розказує, що це в нього, звичайно, генотип такий, що от бачиш, комусь там пощастило, бо він здоровий і м'язистий. А він, щоб бути здоровим і м'язистим, не жре там всяку гидоту у великих кількостях і робить фізичні вправи в великих кількостях. На що пересічний українець, пересічний український чоловік не здатен. І чи робить це всіх щасливими? Ні. Чи складно це все виправити? Та легко виправити. Треба просто, щоб третина чоловіків, навіть не третина, якась хоч би четверта частина чоловіків не дозволила себе мобілізувати, не дозволила їм закривати кордон. Тому що якщо одночасно на пункт пропуску прийде там якась сотня чоловіків, там приїде автомобілями, ніяка їх там Нацгвардія, ніякі прикордонники їх не зупинять. Вони просто спокійно собі перейдуть через той пункт пропуску, тому що ніхто там по них стріляти не буде, бо прикордонники точно не такі. Ну, ось такі от неприємні новини. Тобто в тому, що є в Україні, в тому, що людей ловлять, в тому, що кордони закриті, в тому, що війна, винні ніхто не інші, як пересічні українці, через те, що вони просто собі жили своє життя і вдавали, що навколо нічого не відбувається. Вдавали, що їхні жінки гарно виглядають, хоча самі заглядаються на якихось молодих чужих дівчат. І таємно мріють про не знаю, що в їхніх думках, замість того, щоб щось робити, замість того, щоб відмовитись від того, що він має поруч біля себе, від тієї якоїсь дурнуватої роботи, за яку фігню платять, тієї жінки, яка йому виносить мозок і сама ні на що не схожа. Якби кожен думав про те, що він хоче, ставив перед собою цілі і розумів, що для цього робити, щоб їх досягнути, ну, українське суспільство не було би там, де воно є. А зараз воно там, де воно є, і це нікому не виправити. Ніякі американці не прийдуть вам пояснювати, що у вас є в руках зброя, що вас ловлять на вулицях і роздають вам в руки зброю.
А що з цією зброєю робити? Ну, ви вправі вирішувати. Ну, хто вам про це буде розказувати? Ви там одне одному собі про це не можете розказувати. От такий от абсурдний абсурд. Як це виправити? Ну, мені здається, що рішення очевидне, як це виправити. Для цього кожен має щось з собою зробити. Кожен має змінити свій майндсет, той, що в нього в голові, розкласти правильно пріоритети в голові, зрозуміти, що свобода – це така річ, яка коштує зусиль. І вона дорожча, ніж життя. Особливо, якщо це життя не ваше. Ну, я наговорив вже достатньо, може навіть більше, аніж треба. Зустрінемося по цей бік кордону.